Вітаю, шановні слухачі, які готуються до НМТ та ЗНО. Сьогодні у нас перше відео про пам'ятки архітектури, образотворчого мистецтва, які обов'язкові для розпізнавання. Сьогодні ми охоплюємо період, який вивчався у 8 класі, козацтва. Ну і перша пам'ятка, яку необхідно знати, це мініатюри Пересопницького Євангелія. Пересопницьке Євангеліє – це рукописна пам'ятка староукраїнської мови та мистецтва середини XVI століття, яку визначають як найвидатніше досягнення книжкового мистецтва та найдосконаліший приклад ренесанської рукописної книги в Україні. Працю над рукописом розпочато в 1556 році в селі Двірець на Хмельниччині в Троїцькому монастирі, а завершено в 1561 році у Пречистенському монастирі в Пересопниці, це волинське містечко, і дало назву книзі. Рукописи прикрашають чотири мініатюри зображення євангелістів за роботою, які відкривають усі чотири Євангелія. Вони вміщені на лівому боці повній сторінці <clears throat> розвороту аркушів перед текстом. Мініатюри Пересопницького Євангелія виконані за традиційною композицією іконографічного сюжету Євангелії за роботою, проте мають певні відмінності. І ось ці пам'ятки, ось, наприклад, Євангелій за роботою, ви бачите, треба знати. Далі у нас є Острозький замок, а саме кругла нова вежа. Взагалі Острозький замок розбудування якого припадає на кінець 14-16 століття, був одним з найнеприступніших приватних замків Волині. На другу половину 14 століття припадає спорудження першої кам'яної будівлі замкового комплексу Острога, так звана вежа Мурована. Вона височить у південно-східній частині дитинця. Вежа Мурована належить до оборонних, проте відрізняється від волинських сторожових веж тим, що окрім оборонної виконувала ще й житлову та господарську функцію. До кінця XVI століття комплекс споруд Острозького замку об'єднано в єдину фортифікаційну систему. Цей ансамбль складається з вежі мурованої, найстарішої частини замку, північної стіни Богоявленської церкви, а також спорудженої наприкінці XVI століття круглої або нової вежі, на яку треба звернути увагу. Також треба знати ансамбль площі Ринок в місті Львова. Тут дві такі пам'ятки, це Чорна кам'яниця, один з найкращих зразків житлової ренесанської архітектури у Львові. Авторами будинку вважають Барбона та Римлянина. Тут йдеться про два поверхи, споруджені в 1588-89 роках для купця Альберті. Архітектор потім надбудована наприкінці 16 століття третього поверху Красовське. Назву «Чорна кам'яниця» пам'ятка отримала всередині 19 століття, оскільки камінь вапняк, з якого складено фасад, потемнів і став чорним. За свою тривалу історію кам'яниця зазнала багатьох змін, проте вони не затьмарили її ренесанського вигляду. Вікна і нині прикрашають біло-кам'яне різьблення з мотивами листя, аканта та виноградної лози. І будинок на площі Ринок, який носить ім'я Карнякта. Це найшатніша житлова будівля в місті за тих часів, а також найвидатніша пам'ятка світського ренесанського будівництва у Львові. Будинок Карнякта – єдина тогочасна споруда в житловій забудові міста, зведена на двох будівельних ділянках, що дало змогу розпланувати внутрішній двір з відкритими арками-лоджіями, які оточують подвір'я з трьох сторін. Тому пам'ятку ще називають палацом Карнякта. Будинок звів у 1580 році архітектор Петро Барбон за участю Павла Римлянина. Споруда зазнала пізніших перебудов, але вона не втрачає своєї самобутності. Також треба запам'ятати, ось як виглядає всередині будинок Карнякта, треба запам'ятати зображення євангеліста Луки з фронтосписа. Фронтоспис – це сторінка з малюнком, вміщена на початку книги, та друкарська марка Івана Федорова з Львівського апостола 1574 року, яке започаткувало нове мистецьке явище – книжкову гравюру. У фронтописі Львівського апостола використано ренесанську рамку з архітектурним мотивом попереднього московського видання апостола 1564 року. Проте центральну частину, де зображено євангеліста Луку, якому богословська традиція приписує авторство канонічних діянь і послань апостольських, зроблено нову. Зображення євангеліста Луки у львівському виданні виконано за рисунком знаного львівського маляра Лавріна Пухали, тож відображає місцеві іконографічні та стилістичні особливості. Далі наступною пам'яткою треба знати це ансамбль Успенської церкви у Львові, який складається з Успенської церкви, каплиці трьох святителів та дзвіниці вежі Карнякта, що є найвідомішим серед пам'яток тогочасного ренесанського церковного будівництва Львова. Успенську церкву спроєктовано як одноаспідну базиліку. Автором проєкту був і керівником будівельних робіт був італієць Павло Римлянин, а з ним Успенське братство у 1591 році уклало договір про будівництво. Поряд з Успенською церквою та каплицею трьох святителів височіє 65-метрова вежа Карнякта. За досконалістю і красою форм вона не поступається найкращим зразкам європейської архітектури.
того часу. Вежа чотирьохярусна, квадратна, в плані завершена бароковим шоломом. Спершу вежа дзвіниця була триярусною, після пожежі 1672 року та 1695 років вежу відбудували, спорудивши четвертий ярус із бароковим завершенням. Її будував в 1572-78 роках архітектор Петро Барбон на кошти Карняка. Далі у нас в центрі Львова є ще одна цікава пам'ятка – це каплиця Боїмів, що є втіленням найяскравіших рис ренесанської архітектури доби. Імена творців каплиці точно невідомі. Історія зберегла лише ім'я засновника, одного з найбагатших патриціїв середньовічного Львова Георгія Боїма, оздоблення розкішним різьбленням, у якому поєднуються біблійні сюжети, реалістичні зображення портрети, витончені орнаменти з виноградних грон і квітів акафту. Також треба знати ось таку гравюру. На портреті гравюри в книзі «Вірші на жалісний погреб» шляхетного лицаря Петра Конашевича Сагайдачного ми бачимо козацького керманича запорозького гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, зображено верхи на коні з гетьманською булавою. Це зображення було першим українським світським портретом у гравюрі, першим в українському мистецтві кінним портретом. Гравюра роботи невідомого українського художника, сучасника гетьмана, є цінним історичним джерелом як єдине достовірне графічне зображення Конашевича, яке дає можливість уявити зовнішність гетьмана в останні роки його життя. У селі Підгориці Бродівського району Львівської області є найдовершеніший замок зразка палацової архітектури 17 століття в Україні. В ньому поєднано риси архітектури ренесанських палаців та нових для того часу бастіонних укріплень. Замок засвідчує еволюцію в будівництві магнатських резиденцій від суворих оборонних замків до розкішних палаців. Оборонні палаци, так називають подібні споруди, здебільшого будували для відпочинку магнатів-воєначальників. Будівництво замку тривало протягом 1635-1640 років. Проєктував замок французький інженер Гійом Леварес де Боплан, а будівельними роботами керував італієць Андреа дель Аква. І Іллінська церква в Суботові на Черкащині є пам'ятникою з найдовершеніших архітектурних пам'яток українського барокко. Вона збудована на кошти Богдана Хмельницького в родовому маєтку, як його замковий храм і майбутня усипальниця. У ній великого гетьмана і поховано. За свідченням Павла Алепського, який відвідав Суботів 3 серпня 1656 року зі своїм батьком антіохійським патріархом Макарієм, церква ще будувалася. Гетьман, щоб збільшити пишність палацу, будує проти нього на пагорбі кам'яну церкву на честь святого Іллі Пророка. Далі у нас настає, по суті, доба бароко. В традиції європейського бароко збудовано соборну церкву Троїцького монастиря в Чернігові. А вона є прикладом видовженої базиліки із склепінням на стовпах. З листа гетьмана Івана Самойловича до ігумені Мгарського монастиря поблизу Любен дізнаємося, що її архітектором був майстер німецької породи на ім'я Іван Баптиста, якого було затягнено з Литви до Чернігова для поправки церкви. І Харківський Покровський собор відтворює типову тридільну трибанну церкву, характерну для української дерев'яної архітектури за пропорціями та силуетом. Це перший трибанний кам'яний храм Слобожанщини, який слугував своєрідним еталоном для інших кам'яних церков регіону аж до кінця XVIII століття. Ну і збудовано було двоповерховий собор в 1689 році. Отже, треба знати і портрет Богдана Хмельницького авторства Вільгельма Гондіуса. На думку дослідників, портрет на гравюрі голландського майстра Гондіуса найточніше відтворює зовнішність Хмельницького. Гравер виготовив його з малюнків Вестерфельда, який був придворним малярем литовського гетьмана Януша Радзивіла. Вестерфельд на власні очі бачив українського гетьмана під час підписання мирної угоди 1651 року в одному з військових таборів і на основі тих спостережень зробив замальовку його зовнішності. А вже на основі цієї замальовки була підготовлена ось така гравюра авторства Гондіуса. Ну і дуже популярними за козацької доби були ікони Богородиці. Покров Богоматері з портретом Богдана Хмельницького з Покровської церкви села Дешки Київської області – це найвідоміша ікона серед численних ікон Покрови, поширених в Україні від 13 століття. Ікона виконана не в традиціях української іконографічної уславленої Богородиці-заступниці, а за зразком композиції Мадонни Милосердя, поширеної в західноєвропейському мистецтві. Богородиця покриває і захищає плащем люд, що стоїть навколішки навколо неї та молиться. У результаті оптико-фізичного дослідження ікони, проведено в 1985 році в Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури України, під її верхнім шаром виявлено ідентичне за композицією первісне малярство, яке можна було датувати другою половиною 17-го, початком 18 століття.
Георгіївську церкву Видубицького монастиря в Києві вважають хрестоматійним прикладом пам'яток архітектури українського бароко. П'ятибанну муровану церкву великомученика Георгія зведено коштом стародубського полковника Михайла Миклашевського, тоді саме збудовано трапезу з церквою, її фасад над вхідними дверима прикрашає родовий герб фундатора, картуш з луком, двома перехрещеними стрілами і літерами, які означають Михайло Миклашевський, його царської пресвітлої величності, війська Запорізького, полковник Стародубський. Георгіївський храм урочисто заклано в 1696 році і завершено будівництво в 1701 році. І тут є цікаве питання, а чим же відрізняється бароковий храм від храму княжої доби? Бароковий храм не мав чітко вираженого фасаду, був однаковий з усіх боків, і здавалось, ніби його споруда весь час повертається навколо своєї осі. Так само і внутрішній простір позбавлений чітких меж, стіни в ньому вигинаються та створюючи враження нескінченності. Але я тут не дуже правильно підібрав приклад для порівняння, тому що Софію Київську теж було за часів Івана Мазепи перебудовано на бароковий стиль. Жовківська синагога є однією з найбільших синагог в Європі. Вона є знаною оборонною спорудою, що належить до системи міських укріплень, адже мала товсті стіни з бійницями, укріплені контрсфорами муром. Жовківська синагога – яскравий зразок ренесансо-барокової споруди оборонного типу з характерною об'ємно-планувальною структурою. І Спасо-Преображенська церква в селі Великі Сорочинці на Полтавщині, яку спорудив впродовж 1718-1730 років полковник Миргородського полку Данило Апостол, у церкві його і було поховано. Первісно церква була дев'ятибанною, проте внаслідок перебудови після пожежі 1811 року стала п'ятибанною. Спасо-Преображенську церкву характеризують як унікальну, передусім через вертикальну композицію, що підкреслено відрізняє її від інших пам'яток типу, до якого вона належить. Унікальною в церкві є складність гри архітектурних об'ємів. До чотирьохкутного у плані центрального приміщення прибудовано менш за нього п'ятикутні, а між ними ще нижче поставлено так, що видаються трикутні. Ну і п'ятиярусний іконостас, виконаний з групою помічників в 1798-1705 роках для церкви Воздвиження Чесного Хреста монастиря Скит Минявського на Прикарпатті, є найбільшим досягненням Іова Кондзелевича, вершиною його творчості і найдовершенішим зразком українського барокового мистецтва на західноукраїнських землях. Іов Кондзелевич – це один з перших українських іконописців, який сміло трактував образи біблійних та євангелійських персонажів, надаючи їм яскраво індивідуалізовані риси портретного характеру. <clears throat> Розташовані по краях намісного ряду композиції Успіння Богородиці та Вознесіння Христове, яке ви бачите на екрані, є унікальними за розмірами. Попри традиційну іконографію, чимало рис указують на орієнтацію Кондзелевича на західноєвропейські зразки. Про це свідчить, зокрема, лінійна перспектива, краєвид, побутово-жанрові мотиви, архітектурні будівлі на завідному плані. Ну і треба знати гравюру Івана Мигури, Іван Мазепа серед своїх добрих справ. Воно створено в стилі бароко. На ній гетьмана зображено як покровителя та благодійника православної церкви. Панегірик виконаний за життя Івана Мазепи, проте гравюра позбавлена портретних індивідуальних рис, в ній втілено ідеалізований образ гетьмана. Івана Мазепу зображено в центрі гравюри, обабіч нього алегоричні жіночі постаті, які символізують істину, правду, науку, мистецтво. На тлі військових обладунків зображено великий герб Івана Мазепи. Це елементи світу земного, введення якого до композиції як на світу небесного є типовою рисою панегіриків того часу. Над головою гетьмана світ небесний, де зображено Ісуса Христа, апостолів Андрія та Йоанна Богослова. При верхньому краї зображено також церкви, які гетьман Іван Мазепа будував або відновлював на горах святих у Києві. Ну, це, звичайно, київські церкви. Далі у нас є собор Святого Юра у Львові, найвизначніша пам'ятка церковного будівництва західноукраїнських земель XVIII століття. Впродовж усього періоду свого існування собор був символом українського Львова. Храм споруджено в 1744 році за проектом львівського будівничого підприємця німецького походження Бернарда Меретина. Фундатором Свято-Юрівського собору був греко-католицький митрополит Анастасій Шептицький. І саме з цього собору є скульптурна група Святого Юрія на фасаді собору Святого Ілля та постаті святих Лева та Афанасія на другому поверсі фасадної стіни, які належать до найвизначніших зразків монументальної барокової скульптури. Ці пам'ятки є чи не єдиним збереженими і задокументованими роботами Йоганна Пінзеля.
Кінній статуї Юрія Змієборця притаманні динаміка та емоційна виразність. Вершника зображена в нестримному русі, він мчить, сповнений непохитною рішучістю здолати зло, а уособленням якого є повержений і простромлений списом змій. А Андріївську церкву в Києві збудована за проектом петербурзького архітектора за походженням італійця Бартоломео Растреллі. Церква стоїть на високому дніпровському пагорбі, звідки відкривається краєвид Подолу і задніпровських далей. Зведена на місці, де за давніми переказами апостол Андрій встановив хрест. Пам'ятка є зразком барокової архітектури, і, на думку мистецтвознавець, цей загальновідомий петербурзький імпорт на київському ґрунті має, очевидно, доволі далекий стосунок до української мистецької традиції. І ратуша в Бучачі на Тернопільщині – одна з найвизначніших і найхарактерніших адміністративних будівель України. Збудована її як символ міського самоврядування в 1751 році за проектом українського архітектора німця за походженням Бернарда Меретина. Квадратну в плані двоповерхову споруду увінчано в центрі високою вежею, 35 метрів, до речі, у бароковому стилі. Фасади мають характерний для пізнього барокового архітектурний декор. Провідним засобом архітектурної виразності є пишна ліплена орнаментка та статуї. Зберіглось їх лише 7, виконані, як вважають дослідники, скульптором Пінзелем. За оригінальністю задуму, сміливістю вирішення та вишуканістю пропорцій ратушу відносять до найвидатніших архітектурних творів XVIII століття. І Покровська церква Києва, яка була збудована в 1766 році за проектом українського архітектора Григоровича Барського в стилі українського бароко. Це справжній шедевр у доробку архітектора, найкращий його твір. Храм видовжений в плані, з високими напівкруглими виступами з трьох сторін. Український колорит споруді надає просторова композиція, яка наслідує давні традиції дерев'яних церков, тобто хрещатий план, храм тридільний з трьома банями. І Троїцька соборна церква в Самарі, це сучасний Новомосковськ на Дніпропетровщині, є неперевершеною пам'яткою дерев'яного храмового будівництва. Це найбільша і найвища споруда для 18 століття заввишки близько 65 метрів та єдина зі збережених в Україні дев'ятизрубна церква з дев'ятьма банями. Будували її впродовж 1775-1780 року за проектом народного майстра Якима Погребняка на замовлення самарської старшини і тамтешнього духовництва. Цікавою особливістю будівництва було те, що церква споруджена без жодного цвяха. Такою була умова замовників, які вважали, що не можна вбивати цвяхи у храм Спасителя Ісуса Христа, який був цвяхами прибитий до Христа. Передостання пам'ятка – це Успенський собор Почаївської лаври, головний храм і найвиразніша споруда архітектурного ансамблю Почаївської лаври в Почаєві на Тернопільщині. Він споруджений в стилі європейського бароко. В 1771-1783 роках за змінним проектом Гофріда Гофмана собор і досі вражає своєю величністю і монументальністю. І остання сьогодні пам'ятка – це палац Кирила Розумовського в місті Батурин. Є окрасою, своєрідним символом гетьманської столиці Лівобережної України. У 1794 році колишній правитель Гетьманщини Розумовський повернувся до Батурина, плануючи створити тут грандіозний палацово-парковий комплекс. Ансамбль мав складатися з палацу, двох флігелів та парку пейзажного типу. У забудові втілено риси античної архітектури. Головний фасад споруди прикрашено портиком з 8 колон іонійського стилю. Зі смертю графа будівництво припинили. Зображений на фото палац набув такого вигляду лише до 2008-2009 роках. Дякую за вашу увагу і до зустрічі на наступних уроках.